Ножиці, які у нас є в продажу, і вони зараз у нас різні. Чорний варіант, чохольчик, ручки, вони не ковзають. Мені важливо було знайти варіант, який був майже ідеальним, але за невеликі гроші. І йде запасна пружина. Чорний варіант, повністю чорне лезо. Бачите, як у мене, як столик. Туя Аурея Нана. Між іншим, їй років 18 чи 20. Це я її підстригла. Ось таке. Так, другий варіант ножиць. Тут, на відміну від попередніх, ручки більш такі гладенькі. Можливо, комусь так подобається. Так, все тут, як і в тих, кінчик, оп, оп. Така ж сама пружинка. Те, що мені сподобалося, що тут пружинка не повинна вилітати. І запасна пружина. І третій варіант. Тут лезо, бачите, ну, як сріблясте, да, металеве. Ручки чорні, лезо ось таке. Пружинка якісна, пружинка в комплекті. Обирайте. По функціоналу вони однакові, різниця в кольоровій гаммі і в матеріалі, з якого зроблені ці ручки.